Всім привіт! Це відеогляд на магнітну бездротову зарядну станцію 3 в 1. До комплекту також входить інструкція та зарядний кабель. Ось так вона виглядає з усіх сторін. Кожна з її частинок вкрита захисною плівкою. Нижня частина вкрита ніби силіконовим шаром. Зараз я не зніматиму захисну плівку і покажу, як станція тримається на поверхні. Тепер зніму захисну плівку і тільки погляньте, яка різниця. Ковзання взагалі немає. Це ще потрібно докласти зусиль, аби зрушити станцію з місця. Магніт тримає телефон добре. Навіть коли я його кручу чи торкаюся пальцем до екрану, станція не перекидається. Якщо станція підключена до електромережі, горить світодіод червоного кольору. Як тільки ми під'єднуємо телефон, в процесі заряджання світиться синій колір. Після повного заряджання світодіод синього кольору вимикається. Довжина зарядного кабелю складає 95 см.